Сухі сніданки, зупки, борщі, а також енергетичні батончики та домашні закрутки виготовляють волонтери благодійного фонду «Ескулаб» для наших бійців на передовій. Це унікальний в своїй простоті продукт, який можна довго зберігати, і він залишає свої смакові властивості. Більшість інгредієнтів надають на благодійній основі фермери та представники бізнесу, а інші закупляють окремо. Волонтери щоденно працюють для наших захисників від початку повномасштабного вторгнення.
Є така, е, таке прислів'я: якщо е, ми не будемо годувати свою армію, нам прийдеться годувати чужу. І я думаю, що ми якраз саме до того йдемо, е, щоб допомагати своїй, щоб ми були в нашій країні вільні, щоб нам не, не довелося в житті годувати чужу армію. Ми чистимо, нарізаємо, сушимо, у нас такий процес налагоджений вже. Ну і потім складаємо борщики, зубки, все, що ми тут ну, виготовляємо, то ми все робимо в процесі руками, дівчат нас багато.
Щоб виготовляти продукцію, використовують ось такі домашні сушки, але є і промислові, що вміщують в себе більше сировини. Головне правило – використовувати тільки натуральні інгредієнти. Наприклад, ось такий пакетик сухого борщу важить в середньому сімсот грамів. На нього використовують сім кілограмів овочів. Однак в кінцевому результаті з однієї такої упаковки вдається приготувати десять повноцінних порцій борщу. За один день роботи волонтери можуть приготувати десять тисяч порцій різноманітної готової їжі. І кожного дня пакунки відправляються нашим захисникам.
Від початку заснування фонду ми вже відправили ну, півтора, більше ніж півтора мільйони порцій готових, можна сказати, продукції для наших воїнів. Це безпосередньо дається запит від військових, це може бути, може бути від волонтерів. Цей запит ми обробляємо, підготовляємо відповідну кількість і вже приїжджають, там ми вже зідзвонюємося, коли можна під'їхати, забрати продукцію. Це є ну, на всю лінію фронту, і Донецький напрямок, і Харківський, і Херсонський, і на Чернігів, де є потреба, там і ми відправляємо.
Директорка фонду розповідає, що займаються цим від початку повномасштабного вторгнення.
Спочатку це відбувалося в мене вдома. Ну, об'єдналися сусіди, об'єдналися родичі, ми покупували сушки, не промислові, а такі звичайні. І сушили, ну, сушили всі. Всі, хто знайомі, хто міг, долучалися і сушили вдома, сушили на терасах, на балконах, в будинках. А вже сьомого квітня ми зареєстрували фонд і переїхали в приміщення Ескулабу.
Додає, що певний період часу виводили ідеальний рецепт сухої страви, щоб на смак вона не відрізнялася від домашньої.
Насправді це дуже важко, коли ти даєш одну цибульку там до чогось, вона маленька, ніколи не задумаєшся, не важиш її. А вже сухий тобі вже треба зважити, тому що ти не знаєш, яка то одна цибулька. І там тридцять грам, п'ятнадцять грам.
Ми використовуємо багато овочів, тобто повний набір, такий максимальний, який ми готуємо до борщів. Навіть в сезон ми закупляємо білі гриби і додаємо, це такий наш, бо я сама з Івано-Франківщини, карпатський рецепт борщу. Це рецепт моєї бабці з білими грибами. М'ясо ми не використовуємо, ну, білок військовим потрібен.
Також розповідає, що допомогти у приготуванні може кожен охочий.
В середньому у нас працює п'ятнадцять людей кожен день. Ну, вільні руки, хтось приходить там один раз в тиждень, хтось приходить три рази в тиждень. Є такі волонтери, які приходять стабільно там понеділок, середа, п'ятниця. Є, що вівторок, четвер. Ми вже поділили, склали графіки. Ну, в день нам потрібно п'ятнадцять працівників. Вільні руки нам завжди потрібні, тому що овочі ми чистимо багато і робота завжди знайдеться і завжди є.
А якщо ж немає змоги долучитися фізично, то можете допомогти у забезпеченні волонтерів овочами та крупами. Більше зможете дізнатися на сайті фонду та на сторінці фонду у Фейсбуці. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.